Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. Розкажу вам, які у мене, ви вже бачили, хто бачив мої відшиви, хто слідить за моїм каналом. Мої такі три прев'ю за вересень місяць, які я навишивала. І ще буде маленька добавочка по дорожньому процесу. Ось такі, щоб розуміли, табличка. Кількість відшитого за третій квартал дві тисячі двадцять другого. Відшивала я Джек Горобець три дорожній процес, це не моя схема. Відшивався в серпні, як видно, в серпні три тисячі двісті п'ять днів, у вересні три тисячі двісті. Також я вже тут не помічала, скільки днів, тому що це дорожній процес і він не знаходиться вдома. І всього за три місяці, ну тут липень не було відшива, шість тисяч чотириста хрестиків. Далі по плаваючій собаці. Це моя розробка, там триста на триста сімдесят два хрестиком, ес ха ес нитками, є трішки ниток ді ем сі в цій роботі. Дуже плотно йде. У липні одинадцять днів шість тисяч п'ятсот хрестиків. Так мало, як бачимо, це сімнадцять дев'яносто два відсотки. Так, не, не проценти. Бачу, що поставила, вже вивела, заламінувала. сімнадцять дев'яносто два відсотки по собачці. Так, буду я говорити знову, продовжувати відео. За шість днів п'ять тисяч хрестиків. Взяла просто свій такий блокнот, де мені колись дарувала моя дочка. Вийшло двадцять два відсотки, двадцять два і чотири відсотки на плаваючий собак. І разом це одинадцять тисяч п'ятсот хрестиків. Хрестик дуже йде повільно на цій плаваючій собаці, тому що це пейзаж, хто знає пейзаж, природа, пейзаж. І ще так туго ниточка йде. Тут різноманіття, дуже багато одиночок, різноманіття, багато кольорів. Як бачимо, і качечки такі яскраві. Ось показую вам в тому відео, до речі, не було вже повної зашивки, так що я зняла, вже який корч виходить. Бачимо, такий об'ємний, на який падає ось світло від сонця.
І такі, бачите, скільки тут одиночок, от приближила. Так, вчора ввечері показувала дитині своїй, кажу, так при світлі штучному, як наче бісеринки, а не хрестики. Як бачимо, дуже тугі ес ха ес, хоч деякі номера є ді ем сі, але в основному ес ха ес і ще й, до, до речі, до того одиночок, тому що це пейзаж, тому що це трава. Оці деревинки, камиші, як вийшли, да? Камиші, трава, яскраві голови качечок починаються ось тут. І розмітка повинна бути тут п'ять клітинок. Раз, два, чотири. П'ята клітинка, тобто отак взагалі стик. Я дивилася по схемі, що там далі і голова рибини одріжеться, тому що я собі надумала все ж таки стик-стик отак канву, оцю тверду аїду, у мене є кусочок, я дошию. Але оця клітинка якраз получиться на цій ще тканині. Тобто у мене не буде <laughs> на другій, бо це я такого не робила. Але хочеться все ж таки всю схему вишити. І я буду стик в стик і так пришию. Я покажу далі, як я це зробила, що у мене виходить, як буду п'яту тисячу тушити. Останню. Це у мене вишито наразі двадцять п'ять тисяч хрестиків. Якщо я дошию нарешті вже це п'ять тисяч, це в жовтні місяці, у мене по планах стоїть, то у мене буде тридцять тисяч хрестиків. Початий цей процес, кому цікаво, двадцять першого року, листопада місяця. Це по пам'яті помню, так як починався цей процес. Бачимо, виходить, мені подобається працювати з ним, коли від такої одноманіття, отакого, або, наприклад, от Джека там Горобця. До речі, зараз поставлю вам, як він виглядає, показувала я на табличці. Ось так він виглядає. І вставлю зараз на екран там відео. Трішки записувала, купувала я для ножиць таку коробочку, і там є, і там є які відшиви. Ну, там відшиви такі, бачимо, все чорним, всього дев'ятнадцять кольорів з блендами. Я таких не роблю схем, що мало геть кольорів. Якщо і щоб хоч набагато кольорку трохи було схоже, я роблю. Але купувала я давно. Купувала для такого, щоб сісти і просто пошити одним кольором. Так, оцей чорний колір ви будете бачити на екрані. І так, у мене тут, я вже достала блокнотика двадцять-двадцять п'ять відсотків і наразі вже вишито двадцять три кома двадцять три відсотки по цій картині. Там перший ряд бандана повністю і тут спустилося чуть-чуть.
Так, по цьому процесу навіть не побачила, що не вивела проценти. Далі у мене настрій Хюррем. От вона так видно. Прев'ю таке велике. Настрій Хюррем. Що у мене по настрою Хюррем? Рестарт у мене був, як бачимо. п'ять цілих шістдесят чотири сотих відсотка зразу відшилось у серпні, це шістнадцять днів п'ятнадцять тисяч петитів. А у вересні за п'ять днів п'ять тисяч петитів, сім цілих п'ятдесят два відсотки вишито, тобто це двадцять тисяч петитів за три місяці, за два місяці. Це підрахунок за три місяці, скільки вишито. Всі роботи три місяці навіть не відшивалися навіть, а деякі два місяці, деякі вон, один місяць, як магічна кімната, допустим. На двадцять сім сьомої лінії знаємо. Мілкий такий петит, п'яльця нурги трійка, відшив половину лиця, і у мене по планах вона стоїть аж двадцять тисяч. Я хотіла розділити лице це на двоє, за жовтень і листопад, але такі великі цифри поставила, двадцять тисяч уже є, і двадцять тисяч буде донизу. Отак. Щоб було все лице в жовтні місяці. Спочатку я на передній план ставлю собаку, п'ять тисяч хрестиків, а потім Хюррем буду відшивати. І, мабуть, уже магічна кімната ця, що в мене йшла постійно, не влізе вже. Так, магічну кімнату. Зараз я десь вже її закинула. Магічна кімната, вона і тут видно, але це велике прев'ю заламінувала собі, щоб картинка не зім'ялась, не, не, нічого з нею не зробилось. І так, хто знає, вона сімсот на вісімсот двадцять дев'ять розмір, одинадцять днів, шістнадцять тисяч п'ятсот петитів. Так багато вийшло, це чотири і три відсотки становить. Багато вийшло, тому що, як бачимо, тут у мене мало кольорів використано, тому що це і фон, і полочки, і цепочка. Там, може тридцять, може сорок було тих одиночок. Але двадцять п'ять тисяч є вишито. Це за місяць. Це за місяць, і того у мене вийшло п'ятдесят чотири тисячі чотириста за три місяці. Дехто вишиває і більше, а у мене до шістдесяти тисяч навіть не дотяглося, тому що в липні, як бачимо, було всього одна робота і шість тисяч п'ятсот.
шість тисяч п'ятсот всього по собаці, тому що там була у мене інша справа, інші справи, і всього так мало вийшло. За серпень вже більше набагато, вісімнадцять тисяч двісті і хрестиків і петитів, зато у вересні двадцять дев'ять тисяч сімсот хрестиків і петитів. Так багато, тому що і в відпустку я в кінці вересня пішла, це, то, це також зіграло якби таку свою роль. І хотіла показати, так обрадувалась, зробила собі табличку, розграфила і не дописала проценти. Але таке, це просто в процентах для того, щоб ми бачили, наскільки вишито. У мене раніше була така табличка без картиночок, як виглядає схема, а такі дві таблички за півріччя були. Ось, наприклад, кількість відшитого за перше півріччя. Я навіть там не говорила в відео своєму. За три місяці ось окремо виведено. І так, за... Тут багато процесів, до речі, тяглося. У мене ось один процес, десять процесів у лютому. Ну, там сімнадцять тисяч, майже вісімнадцять тисяч. шість процесів у березні і шість процесів у квітні, вісім процесів у травні, вже в червні там два процеси всього. І так багато було ось двадцять сім тисяч, двадцять сім тисяч триста сорок найбільше було у травні за перше півріччя. А тут вийшло за вересень двадцять дев'ять сімсот, якби. Сама більша кількість хрестиків і петитів по десяти, по дванадцяти процесах і по десяти процесах за три місяці. А тут всього чотири процеси було, якби за цих три місяці взято. За шість місяців попередніх це сто двадцять п'ять тисяч вісімсот сімдесят три петита і хрестика я вишиваю за півріччя. І ще додавалось цих п'ятдесят чотири тисячі чотириста, це десь сто вісімдесят тисяч. Ще три місяці у нас. Десь в загальному я за минулий рік, за дві тисячі двадцять перший, вишила сто сорок, ні, двісті, двісті сорок п'ять тисяч. Майже двісті п'ятдесят тисяч, чверть мільйона за рік я вишиваю петитів і хрестиків. Для того цей підрахунок я веду, тому що в мене процесів багато. Ось дев'ять написано цих, і ще довгостроїв чотири. І це ще я не включила свої рестарти, тому що наразі маю зйомку відео. Старт русалки я буду показувати. Сьогодні знов зніму відео.
Так що зустрінемося незабаром. Ну, як незабаром, як навишиваю, через шість днів вже той старт по русалці. Так що, думаю, буде цікаво. Це і рестарт, і старт рахується, тому що по новій схемі. Всім до побачення, підписуємося на мій канал, ставимо лайки, переходимо по посиланню під відео. Запрошую до себе у Facebook, у групу Схемоманія. Виложуємо відшиви за моїми схемами, хто відшиває. Всім до побачення!